Шість комфортабельних автобусів від партнерів за три дні передав благодійний фонд Help for Ukraine. До допомоги доєдналися Українське лікарське товариство в Німеччині, команда волонтерів міста Гамбурга і Бремена, а також інші німецькі партнери. Один з автобусів на підтримку людей з особливими потребами отримав Всеукраїнський центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю, що на Вишгородщині. Автобус у присутності фахівців і пацієнтів закладу надали директорці закладу Євгенії Подліпенській. Це не перший візит волонтерської команди благодійного фонду Help for Ukraine до закладу. Ще по одному бусу Mercedes-Benz отримав за запитом військовий госпіталь в Івано-Франківську та ще один із медичних закладів України. Останній разом з автобусом медичні меблі та витратні матеріали. Все це задіють для логістичного та медичного забезпечення, як і інші три передані цивільним та прифронтовим територіям за запитами. Нагадаємо, Help for Ukraine – український благодійний фонд, який працює з березня дві тисячі двадцять другого року, надаючи допомогу постраждалим у форматі «Тут і зараз», спрямовуючи зусилля на допомогу Збройним силам України, медичним закладам і дитячим будинкам-інтернатам. Під його постійною опікою знаходиться понад сто військових частин, лікарень і шпиталів. Фонд не збирає донати з пересічних українців, а знаходить міжнародних і українських донорів та меценатів.